І так, ми знімаємо третій мішок. Я сказала, що приїхало кілька мішків на стяжці, тому зараз вони були відкриті. Я не знаю, по вазі вони такі самі по 20 кг. Але що там є, зараз будемо дивитися на відеоогляді. Зараз ми їх, може, вони просто розшилися по дорозі, їх на стяжку взяли, щоб не повипадало, не знаю. Трошечки, да? Ну, зараз. Цей вже мішочок, напевно, якщо що, будемо прикладати щось інше. Хоча, може, ще зашиємо. Так, добре. Я починаю знімати. Може, тут не дуже буде гарна якість. Ну, буду старатися трошки. Так, бачу, такі світшоти вони є і тут. 7 років. Так, колготки, такі колготки. Бодічки. Барбі, піжамка якась. Ну, до речі, не було таких піжамок. Можна мені поставити? Так, дивіться, тут попались такий наборчик, я бачу, на бальсі. Малючок. І він взагалі теж, по-моєму, такого не було ще тут. І тут такі повтори, бачите? Ось такі. Так, піжамки. Чи це не піжамки? Певно, що піжамки, комплект. Такі шкарпетки. Так, це що у нас? Щось таке, воно велике, майка. Ага, це костюм. Блін, він, звісно, класний, дуже крутий. Рубчик, це на дівчинку спортивний костюм, такий стилячий. Ну, класний, дійсно, що класний. Чесно, сама такі носила. Типу топа такого, бачите? Ну, інші. Так. Ага, тут шкарпетки ось такі попалися, комплект, колготочки. Тут зовсім інші шкарпетки. Ось кульок окремо, не знаю. Курточка. Видно, що без упаковки. Чи упаковка просто так, отак от краще. Так, футболка. Куртка. Ой, яка мілотенечка. Дивіться, яка піжамка. Чи костюмчик, що це? Він такий велюрчик іде. Так, це щось XL. XL, не знаю, що це, певно, що це доросле. В першому мішку також попадалося доросле. Далі. Тут мішочок є такий на два рочки, якісь кофтинки в рубчик, три одинички. Так, бодіки. Шапочка. Така штучка, Hello Kitty. Кофточки. Щось таке малючкове. Шапочка. Куртка. Піжамка, чи щось таке велюрове. Це комплект, що це таке? Комплект спортивних штанів, до речі, попався вперше з трьох мішків. Це що? Вау. Комбінезон такий. Дуже крутий, до речі, комбінезон, вообще бомбовий розмір. 8 років. Такий з капюшончиком. Так, колготки махрові. Так, що це? Це костюм теж щось таке не хочу відкривати. Чи піжамка, щось така якась. Так, шапочки. Класно, що багато різних шапуляк, отакі комплекти. Аксесуари, ви знаєте, аксесуари. Так, це щось теж гарне. Ну, певно, якісь платічки, щось таке не буду відкривати. Так, бодіки. Бодіки, до речі, бачу всі на довгий рукавчик. Шкарпеточки такі якісь новорічні. Так, колготочки, такий комплект, шапочка, снуд. Там, кстати, щось впало з того мішка. Треба підняти. Зараз ми піднімемо. Піднімемо. Давай, висипай його сюди. Зараз ми будемо висипемо з мішка його. Подивимося.
Так, куртка 13-14 років. Ці моделі дуже класні курток. Такий комбінезон, вообще мімішний, дивіться, який класний. Так, шапочки такі. Ну, от мішки взагалі сортовані по-різному. Бачите, зовсім інші моделі попадаються. Тому дуже буде класно тим, хто бере. Така курточка. Офігенно просто. Костюм. Ні, не костюм, комплект штанів. Шапочка, шапочка, що там? Рукавички, светрик якийсь, ще штанішки, бодіки, шкарпеточки, такий комплект. Такі. Такі джинсики прикольні якісь на 10 років. Так, бодіки це на що це я показувала, це я показувала. Штанішки, джинси такі теплі. Ну, типу, вони, знаєте, тут такі на підкладі. Ще одні джинсики попались. Але джинси, дивіться, яка крута моделька. Типу, ці за. Як вони, багі, не багі? Ні, не багі. Ну, коротше, вони трошки такі широченькі, бачите? А тут, типу, звужені трошки. Причому вони. Ну, коротше, модель дуже актуальна і дуже крута. Так, ну і все, тут ще бодіки і ще ось джинсики. Коротше, отакий мішочок. Третій мішочок, всі мішки можна замовити з відеоогляду. Тож, кому треба, пишіть.